Вітаю, це телевізійний проект Погляд. Мене звати Олексій Леонов. Сьогодні у нас надчутлива тема соціальний захист ветеранів та родин загиблих героїв. Маю дві новини і обидві позитивні. Минулого тижня в Одесі відбувся представницький виїзний круглий стіл на тему пенсій та соціальних гарантій членам сімей загиблих захисників і захисниць України. До участі в круглому столі запросили представників громадського сектору та родин наших загиблих героїв. Наразі держава пропонує 37 соціальних послуг, які надаються в Україні з трьома тисячами соціальних працівників, найбільш затребуваними послугами є послуги з інформування, надання психологічної допомоги, представництво інтересів у вирішенні майнових спорів, догляд за батьками наших захисників, матеріальна допомога та інше. Рани війни, члені смілизагі мають право на провину вітрину безплатну допомогу про е, Відповідно, був величезний запит з усіх регіонів України з приводу недоступності таких послуг. У зв'язку з цим ми спільно з керівництвом потенційного центру безоплатної про допомоги розробили спільний план заходів для того, щоб наблизити такі послуги до ветеранів війни. І наша ключовий посил відповідного плану заходів передбачає. Комунікацію між всіма суб'єктами надання тих чи інших видів типів послуг ветерану війни з безоплатної проничної допомоги. Наша задача, щоб скрізь є ветеранські підрозділи, скрізь де є надавачі послуг. Знаходилася безоплатна правнича допомога в СНАПах, в інших лікувальних закладах, реабілітаційних закладах і так далі. Тому подібне більше того, правнича допомога вторинно передбачає більше глибоко, аніж просто консультування і так далі. Це залучення адвокатів, для того, щоб рогувати ті наявні проблемні питання, які потребують саме вже судового вирішення, на шляху рентеграфії дані війни до цивільного життя. Тому це важливий інструмент, і Я всіх запитаю ним інтересуватися». На підставі оголошеної інформації повідомляю: перше. Кабінет міністрів України своєю постановою номер 416 від 9 квітня цього року спростив процедуру надання статусу членам родини сім'ї загиблого захисника та захисниці України. Друге Мінветеранів підготувала проєкт постанови Кабінету міністрів України щодо спрощення порядку призначення та виплат одноразової грошової допомоги в разі смерті військовослужбовця. Цей проект, зокрема, передбачає, що рішення про призначення одноразової грошової допомоги буде приймати мінветеранів, тобто з процесу прийняття рішення будуть виключені регіональні та місцеві органи соцзахисту. Третє. Зараз запроваджують та тестують окремі елементи майбутньої системи підтримки та захисту ветеранів. Серед них єдиний державний реєстр ветеранів, єдине вікно та особистий кабінет, а також єдина ветеранська лінія, яка має стати потужним каналом для збору інформації щодо наявних проблем. Окремо хочу поділитись важливим спостереженням. Обговорення на круглому столі відбувалось в форматі відвертого діалогу. Представники влади доповідали про те, що вже зроблено, а родини загиблих та представників громадського сектору давали зворотній зв'язок, вказували, де і що саме не працює. На мою думку, це єдина вірна модель роботи. І ще одне спостереження: загалом зроблено багато. Але система виплат, пенсій та соціальних гарантій потребує заточування під кожен конкретний випадок, коли ми маємо йти знизу, враховуючи кожну індивідуальну ситуацію. Без цього справедливості не буде. І це теж потребує надійної комунікації. Переходимо до другої новини. За ініціативи міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка. Кабінет міністрів прийняв постанову, яка дозволяє Національній службі здоров'я оплачувати протизування зубів для військових, учасників бойових дій, людей з інвалідністю внаслідок війни. 1 квітня лікарні можуть укладати контракти з Національною службою за пакетом медичних гарантій та отримувати кошти за кожного пролікованого пацієнта. Тариф на послугу передбачений державою від 3 до 15 тисяч гривень. В цілому на цей проект виділено 750 мільйонів гривень з державного бюджету. Послугу отримують приблизно 50 тисяч осіб. Це дуже правильна ініціатива, але я пропоную її доповнити та розвити. Зокрема, варто збільшити ліміт на протезування, щоб була можливість надавати більше послуг, створити електронну чергу для отримувачів такої соціальної допомоги, наприклад, через ДІЮ. перетворити пілотну програму на щорічну, тобто постійну, розширити перелік стоматологічних послуг в межах ліміту та дозволити військовим звертатись за такою допомогою двічі на рік. Також інформую, що вже звернувся до Одеської військової адміністрації та міської ради. Запропонував передбачити додаткове фінансування на окремі види стоматологічної допомоги для військовослужбовців на базі басейнової стоматологічної поліклініки Міністерства охорони здоров'я України. Переконаний, це наш моральний обов'язок діяти в інтересах тих, хто нас захищає. Друзі, це мої контакти в соціальних мережах. Буду радий почути ваші думки. Дякую за увагу.